Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні, дружні, ми з вами будемо їсти кукурузу смажену. Ось таку кукурузу смажену, солона зі смаком сира. Не знаю, сподобається мені ця кукуруза, чи буде за дуже солена зі смаком сиру, дізнаємось у цьому відео. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Спробуємо цю кукурузу смажену. Let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так, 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 так. Е, кукуруза смажена. А вам не видно, так? Чекай. Кукуруза смажена, солона зі смаком. Зі, смажена зі смаком сиру, сиру, сиру. Давайте відкривати. Бачите, сир тут. Та й хочеш пробувати. Так. Тан тан та да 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 дай тай тай тан та да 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 дай тай тай та да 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 дай тай та да дай тай тай тай. Так, але я би спочатку водички випив, бо щось пити капець хочеться. Ну добре. Після відео. Пішли їсти. Султан. Так. Торгова марка Султан. Чекайте, як це? Аби я не розірвав. Треба ще відкрити. Ага. Так. Якась така упаковка дебільна. <laughs> Не годен відкрити. Коротше, відкрив, як зміг. Ось тако. Ну що ж, давайте дружньо пробувати. Ось така кукурудза, лиш би вона не була дуже солена. Ммм. Це як попкорн. Нічого, нормально. Переживав. Ммм, нормально. Ммм. Правда, сиром щось не дуже чути.
Так, давайте пересипемо в тарілку. Другу пачку цю не дуже. <clears throat> Виглядає ось тако. Покажу ще раз. Ось тако виглядає смажена кукуруза. Давайте їсти. Так. <coughs> Угу. <coughs> Щось закашлявся. Ммм, то ще в пачці є пару горошинок. Так. Час давати оцінку. Е, я думав, що це буде капецьки дуже солене. А воно виявилось нормальним, смачним. Поставлю дев'ять балів. Непогано. Так. О! Аж тепер почув смак сиру. Правда, якби мені без пачки дали попробувати і сказали би, що це таке, я би не сказав, що це кукурудза. Я би не знав, що це. Я би сказав, що це якісь горішки чи що.
Угу. Мені вже надоїло жувати. Це було в магазині кукурудза, вроді би ще солена і з сиром. Я взяв з сиром. Так. Я не знаю, чи оригінал солена, чи ще якийсь смак, не знаю. Але я взяв з сиром. Нормально.
Давайте візьмемо молочечку, я спробую. Хочу сказати, багато тут цієї кукурузи. Угу. О. М'язи болять вже то їсти. Кукурудзу. Напевно, треба по одному їсти, але я по одному довше.
Непогано. Так, як одну їм, то я нормально. М'язи не болять, як вже багато все зараз, то болять. Ммм, попалося дуже приправлено. Коротше, це якась новинка. Кукурудза це смажена, спробуйте. Реально прикольно. Уже небагато лишається. Не знаю, чи видно.
Не думав, що так довго будемо з вами їсти. Ну, бо того, що цієї кукурудзи тут багато. Коротше, це навіть смачніше за попкорн. Бо попкорн такий повітряний, там щось тверде є, попадається це. Прикольно. Так. Хоча попкорн солодкий, а це солене.
Я ще не успів попереднє доїсти, яке вже собі пхаю наступне. І то так затримується в роті. Все, це останнє. Все, доїли. Доїдаємо. М. Ах. Нічого, нормально. Такі вітри віють, капець. Доїдаємо.
А, все, доїли. Коротше, дружні, на цьому все. Е, кукурудза мені сподобалась, може бути. Просто я вже зараз багато її наївся, і вона вже така, не, ну, трохи противна. Та. Але так то вона вже нормальна, можете спробувати на дев'ять балів і напишіть мені в коментарях, сподобалась вам ця смажена кукурудза чи не сподобалась. Зі смаком сиру. Там. Пишіть, чи хочете ще м, смаки, от, бо там ще був один смак, не знаю, чи солена просто, це з сиром, чи ще з якимось смаком. Якщо напишете, то може ще візьмемо ще цю десь кукурудзу смажену з іншим вже смаком. Так, який там буде. А на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Е, дякую за перегляд цього відео. Додивилися до цього моменту, можете написати "так, я додивився". Всім гарного дня, всім удачі, всім пока, побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, йоу. Йоу. Добра кукурудза. Може бути, довго ми їли, але зато вона смачна. Всім пока-пока.